Привіт! Давайте уявимо собі війну, де зброєю є не ракети, а пости в соцмережах. А поле бою? Ну, воно прямо в кишені, у смартфоні. От саме про таку війну, інформаційну, сьогодні й піде мова. Ми розберемося, хто тут агресор, як Україна тримає оборону і, що найважливіше, яка роль у цій битві відведена кожному з нас. Отже, який у нас план? Спочатку з'ясуємо, що ж це взагалі таке інформаційна війна. Потім поглянемо на тактики головного агресора, тобто Росії. Далі перейдемо до українського захисту. І на сам кінець, мабуть, найцікавіше, що може зробити кожен. Тож, поїхали? Так, перша частина – що ж це за звір такий інформаційна війна? І хто, власне, її головні дійові особи? Давайте розбиратись. По суті, це таке собі стратегічне використання інформації, щоб вплинути на іншу країну. Зброя тут – це не кулі, а, скажімо, слова, фотографії, відео. А мета яка? Посіяти дезінформацію, підірвати моральний дух і, звісно ж, маніпулювати громадською думкою. Просто уявіть, як фейкові новини можуть змусити ціле суспільство панікувати або ж сумніватися абсолютно у всьому. Окей, з визначенням наче зрозуміло. Але хто ж тоді ці невидимі бійці? Хто воює на цьому полі бою? Загалом учасників можна поділити на дві такі великі групи. З одного боку, це державні гравці, уряди, їхні спецслужби. Вони використовують дуже складні скоординовані стратегії. А з іншого боку, є недержавні гравці. Це можуть бути хакерські групи, терористичні організації чи навіть кримінальні угруповання. І в них свої власні цілі. Держави зазвичай діють за трьома основними напрямками. По-перше, кібершпигунство, тобто, простіше кажучи, крадіжка даних і саботаж. По-друге, це пропаганда, поширення упереджених наративів і фейків, щоб сформувати потрібну громадську думку. І по-третє, кіберзброя. Це коли використовують віруси та шкідливі програми, щоб, наприклад, вивести з ладу цілі комп'ютерні системи. А тепер давайте від теорії до практики. Зосередимося на дуже конкретному прикладі – на Росії, яка є, по суті, головним агресором в інформаційній війні проти України. Варто розуміти, що ця агресія, вона не нова. Все почалося ще з Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. Тоді були перші спроби дискредитувати проєвропейський курс України. Потім у дві тисячі чотирнадцятому інформаційні атаки стали вже ключовим елементом гібридної війни. Ну а сьогодні? Сьогодні ми бачимо просто безперервні масштабні медіаатаки, мета яких одна – дестабілізувати українське суспільство.
І це ж не якась сольна гра. Тут працює ціла мережа. Російські спецслужби, наприклад, ГРУ, координують атаки, пропагандистські медіа, ті ж R T чи «Спутник», розповсюджують брехню по всьому світу. Цілі армії тролів та ботів створюють ілюзію масової підтримки в соцмережах. І навіть долучаються інші ворожі держави, скажімо, Іран чи Північна Корея зі своїми кібератаками. Окей, але як саме все це працює на практиці? Давайте зазирнемо, так би мовити, в цифровий арсенал. Розглянемо конкретну зброю та методи, які використовуються для маніпуляцій. Зазвичай виділяють чотири ключові тактики. Перше – дезінформація. Це коли поширюють відверто неправдиві історії, наприклад, Україна бомбить власних людей. Друге – пропаганда. Це коли брехню повторюють через медіа знову і знову, поки вона не почне здаватися правдою. Третє – кібератаки, злам сайтів, крадіжка даних. І четверте – мова ворожнечі, яка просто розпалює ненависть і сіє розбрат. І знаєте, що найголовніше? Всі ці методи б'ють не по логіці, а по емоціях. Але, звісно, на кожну дію є протидія. Тож тепер давайте поговоримо про наших захисників, про тих, хто тримає оборону на інформаційному фронті.
Цей захист – це, по суті, командна гра. З одного боку, є державні органи, як от Центр стратегічних комунікацій чи С Б У, вони відстежують загрози. З іншого – громадські організації, наприклад, StopFake, який розвінчує міфи, чи U C M C, який працює з міжнародною аудиторією. І, звісно ж, величезна роль відведена освіті, починаючи від уроків медіаграмотності в школах і закінчуючи онлайн-курсами для всіх охочих. І тут ключова ідея нашого захисту, вона хоч і проста, але дуже потужна. Освіта – це наш щит. Адже саме знання – це, мабуть, найфундаментальніший інструмент проти будь-яких маніпуляцій. А як саме освіта будує цей щит? Ну, по-перше, через вивчення історії. Це допомагає аналізувати пропаганду минулого, щоб потім легше розпізнавати її сьогодні. По-друге, це розвиток критичного мислення, тобто вміння ставити під сумнів джерела і перевіряти факти. І по-третє, практика. Це коли студенти та учні беруть участь у проектах з фактчекінгу, в дебатах і так закріплюють навички.
І знаєте, ці зусилля дають цілком реальні результати. От, наприклад, StopFake спростував вже тисячі фейкових історій про Донбас і Крим. Кампанії з медіаграмотності реально підвищили кількість людей, які перевіряють новини. А міжнародні тренінги від U C M C та Prometheus допомагають ділитися досвідом. Це все справжні перемоги на нашому фронті.
А тепер давайте до найважливішого, до сьогодення. І до того, яка ж роль відведена кожному з нас у цій боротьбі. Давайте подивимось на три головні виклики сьогодення. По-перше, сімдесят відсотків – це дезінформація, яка шириться через соцмережі. Фейки в TikTok чи Telegram розлітаються просто миттєво. Далі, п'ятдесят відсотків – це адаптація ворожих наративів, тобто ворог постійно їх змінює, робить витонченішими. І сорок відсотків – це психологічний тиск на громадян. Він нікуди не зникає.
І мета цього психологічного тиску – створити те, що називають синдромом злого світу. Це такий стан, коли через постійний потік негативу виникає стрес, тривога, а суспільство починає розколюватися. Люди просто втрачають довіру одне до одного.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найважливішого висновку. Скільки відсотків громадян залучено до цієї війни? Відповідь проста – сто. сто відсотків. Кожен, хто читає новини, хто має акаунт у соцмережах, вже учасник цієї боротьби. Тут, розумієте, сторонніх просто немає.
Тож підсумуємо, кожен українець – це воїн у цій війні. Важливо розпізнавати маніпуляції, перевіряти факти, не поширювати сумнівну інформацію. Адже свідомість і єдність – це і є наші ключі до перемоги. Критичне мислення і поширення правди – ось наша зброя. Разом ми точно непереможні.
Дякую за увагу! Інформаційний фронт – це справді наша спільна відповідальність. Тож, що думаєте? Давайте обговорювати.